Вітаю усіх, хто до нас приєднався. Друзі, в ефірі «Ранок з Т Т Б», і ми врешті дочекалися наших гостей, які прибули у студію. Це учасники цьогорічного ювілейного фестивалю «Зустрічі друзів» п'ятнадцять років. Сергій Старченко, Сергій Басман, Краяни і Володимир Шинкарук. Вітаю вас, друзі, в нашій студії.
Вітаємо всіх, хто нас дивиться сьогодні.
Вітаємо.
Нині свято, правда? п'ятнадцять років – то немала дата, навіть кругленька. В два дні святкуємо. Вчора, сьогодні, чотири дні.
Ні, святкуємо в чотири дні. Позавчора були презентаційні заходи. Вчора був гала-концерт, який має назву «Кращий із кращих». Сьогодні на хвилях ностальгії за участю краян і білоруських піснярів. А завтра ми будемо віншувати усіх, хто співпрацював протягом п'ятнадцяти років із фестивалем, і теж готується дуже цікавий, яскравий, мені здається, ну, не схожий на інший захід. Чому я взяв на себе сміливість говорити про це? Бо я Володимир Шинкарук, режисер і ведучий фестивалю «Зустрічі друзів». Правда, не з початку заснування. дванадцять років із п'ятнадцяти я працюю, співпрацюю. Дуже шкода, що немає директора фестивалю Сергія Бачинського, людину, яка переймається фестивалем, яка його організувала, яка є, ну, я думаю, в даний момент мотором всього фестивалю. Є Сергій Бачинський, буде фестиваль в Тернополі і буде збиратись на цей фестиваль, будуть збиратися найкращі українські виконавці.
Знаєте, бувала на концертах, бачила, як вели попередній фестиваль вели, і теж краяни у нас були в гостях. Живо, жваво. От ви знаєте добре цих людей. От вчора концерт. Якось відчувалося, що це ювілей.
Так, вчора, вчора відчулося, що ювілей, ми по- по-іншому побудували концерт. По-перше, я написав пісню спеціально до фестивалю, назвав її «Зустрічі друзів». З цієї пісні ми розпочали. Завжди ми тримали в інтризі, хто буде учасником фестивалю. На цей раз всі учасники вийшли на сцену і привітали Сергія Бачинського і усіх, хто співпрацював з фестивалем, квітами.
З ювілеєм, да?
Надійшло привітання міністра культури і туризму України. Ну і всі, хто виходив, виходили з особливим піднесенням, патріотизмом, і пісні, і художні номери були присвячені саме о, о цьому, я б сказав би так, юначому віку, підлітковому, п'ятнадцять років фестивалю.
Дорогі Сергії, ви приїхали трошки з новою програмою, щось цікавеньке привезли.
Так, декілька пісень ми привезли зовсім нових, які ми сьогодні покажемо е, на суд глядачів. Так що веселі, такі гарні пісні.
Це обробки народних, чи написали нові?
Ні, це нові. Нові пісні.
Нові пісні.
Угу. Е, одна з них буде е, е, стара наша пісня, але вже в зовсім новій обробці.
Ну, про неї, про, про неї ми скажемо, вона, вона,
Кожна пісня після обробки звучить зовсім по-новому, можна і не
Да.
вона себе, сама за себе скаже сьогодні на концерті.
впізнати, правда? Ви співаєте з піснярами, скажімо так, на сцені сьогодні в парі, правда? Чи вже працювали з тими виконавцями?
Е, ну, е, так е, тісно і так близько ми не працювали. Ми десь працювали в, на Слов'янському базарі в одному великому концерті, де багато було різних колективів, але от вперше сьогодні ми зустріч, зустрічаємося на цій сцені, що ми і вони тільки.
Ну, ну, знову ми і
Зрозуміло.
Ну, ні,
вони.
<laughs> Пане Володимире, так?
я, я, я маю на увазі...
Ні, обов'язково треба, щоб мені сьогодні дають невеличкий музичний блок, щоб поєднати пісняров і е, краян. А я працював з піснярами, працював в Національній опері на День міліції. Це ті пісняри, які м, успадкували бренд, з якими працював Мулявін останні роки. Це саме ці пісняри. Працюють надзвичайно професійно, і мені здається, ви один одного варті. І я вже передбачаю, яке враження буде від
Аншлаг?
Глядачі.
вашого спільного виступу у глядачів. На хвилях ностальгії в Тернополі проходить надзвичайно жваво, як ви говорите, цікаво, повідбивають руки і ноги, будуть аплодувати так.
До речі, <laughs> до речі, коли Володимир Шинкарук говорить про краян, то нам тоді вже співати не треба, тому що він як розкаже, де що є.
Я пам'ятаю минулого разу, так. То був екскурс і в минуле, так.
<laughs> Ну, нас, насправді він людина від Бога, і ведучий, і режисер, і просто людина.
Ну, це, це вже...
Це однозначно, насправді людина дуже ну, чудує, чудово відчуває момент цієї істини на сцені, подає глядачеві.
І чудовий голос.
І глядачу дуже приємно сприймати те, що зараз буде, він сказав, і виходять люди, ну зовсім інший настрій, зовсім інше, і нам працювати.
Давайте не будемо говорити про Шинкарука, просто я вам скажу про нього одне, як людина, яка його дуже добре знає.
Це ви так?
Він оголошує так від серця, тому що він дуже любить тих, кого він, от, про, да, кого він оголошує і з ким працює.
Про кого він? Дякую.
Тому я страшенно вас люблю, поважаю вже дуже багато років. І по-іншому я просто...
І це взаємно.
От і зізнання в любові у нас в прямому ефірі. Пане Володимире, буде сьогодні косив ясь конюшину від піснярів?
Так, о, так, буде сьогодні Косив Ясь конюшину. Я навіть знаю, чим відкриють і чим закриють. У нас буде і Білорусія на початку і Біловежська пуща в фіналі. От, і буде Косів Ясь конюшину. Я впевнений, що ніхто, хто прийде на концерт, не буде розчарований. Навпаки, отримають насолоду, підйом. Комусь цей концерт поверне молодість, комусь дитинство, а комусь із молодих, мабуть, відкриє очі на
Однозначно.
Нові сторінки нашої музики.
вокально-інструментальний жанр, на найкращий з усіх часів радянських колектив, який працював в стилі фольк-року чи фольк-попу. Ну, мабуть, такого, мабуть, і в світі немає колективу, який так Так чудово поєднував гостро сучасну музику і фольклорну основу.
Фольклор.
Я дивлюся, і краяни в цьому жанрі працюють, хоча вони відрізняються, ну, за усіма показниками. От. І тому
Вони багатогранні, правда?
краяни, я почув вже ту пісню сьогодні вранці, яку вони привезли в новій аранжації. Це знаменита їхня пісня, але вона по-новому буде звучати свіжо. Пісняри працюють абсолютно в тому стилі, в якому зберігались вони впродовж багатьох років під керівництвом Мулявіна. А, а краяни активно змінюються, так.
Еволюціонують, так? Зараз на хвилинку перервемося, подивимося вашу музичну композицію, далі продовжимо спілкуватися. Прошу, краяни.
Ми всі завмерли в очікуванні.
Так, ми всі чекаємо.
Їхали козаки із дому додому, підманули Галю, забрали з собою. Ой ти, Галю, Галю, молодая, підманули Галю, забрали з собою. Поїхали з нами, з нами козаками, краще тобі буде, як рідної мами. Ой ти, Галю, Галю, молодая, краще тобі буде, як рідної мами. Везли, везли Галю темними лісами, прив'язали Галю до сосни косами, розбрелись по лісу, назбирали хмизу, підпалили сосну від гори до низу. Не ходіть, дівчата, пізно ввечері гуляти, не ходіть. Не ходіть, дівчата, пізно ввечері гуляти, не ходіть. Не ходіть, дівчата, пізно ввечері гуляти. А хто в лісі чує, нехай порятує, а хто дочок має, нехай научає. Ой ти, Галю, Галю, молодая, а хто дочок має, нехай научає, а хто дочок має, нехай научає, темненької ночі гулять не пускає. Ой ти, Галю, Галю, молодая, темненької ночі гулять не пускає. Не ходіть, дівчата, пізно ввечері гуляти, Не ходіть, дівчата. Не ходіть, не ходіть.
Пан Володимир не лише веде фестивалі, режисер і ведучий, а він ще творить. І бачу, бачу, що і прозу, і поезію, правда?
Проза – це перша спроба. Я писав давно, це була перша спроба, і вчора була перша спроба. Я ризикнув, ризикнув під час концерту вийти на сцену і прочитати одне із своїх жартівливих оповідань. Дуже переживав, чи впишеться якось в канву фестивалю, але мене підштовхнув на цей крок міністр культури і туризму, тому що у своєму привітанні на адресу фестивалю він зазначив, що це свято культури і музики, що це свято пісні, свято поезії, свято слова.
Свято слова.
От якби не було в привітанні слова, то я б, мабуть, не, не ризикнув би вийти, а так вийшов, посмішив людей і навіть подарував е, дві свої книги е, глядачам у залі.
Свято слова.
Е, я,
Я думаю, порадували людей, а не посмішили. Ви ж не з гуморескою виходили.
можливо, і так.
Не з гуморескою, значить порадували.
Ні, з гумор, гуморис, не гумореска, але це таке жартів, жартівливе оповідання. Я вам з задоволенням презентую ці дві книги і буду радий, якщо ви знайдете щось для себе цікаве.
Дякую. Дякую. Це оригінально зроблено.
Це оригінальне зроблено. Справа в тому, що тут з цього боку жартівливі, а з іншого боку, так, а з іншого боку серйозні, справжні.
Вона так, двостороння. Цікаво теж.
Книга претендує на звання кращої книги малої прози в Україні в цьому році. Так що, я думаю,
Ми вам бажаємо успіхів. Якщо вона під цими гарячими лампами побувала, то переможе обов'язково. Може, зачитаєте щось з своїх віршів?
своїх віршів, будь ласка, з задоволенням. Я тільки не вмію писати довгі вірші, найкраще короткі.
Ви маєте вдячного слухача, я люблю коротке.
Закутаюсь у літо. Закут... Вибачаюсь, закутаюсь у небо, чисте й голубе, і знов пірнув літо, тепле і зелене. Захочеться побачити себе, подивлюсь в очі тим, хто дивиться на мене.
Чудо, диво.
Або далі. Е, все, мріяти даремно досить. Спасибі, що живий і ситий. Захочеться на вулиці знайти гроші, подумаю про тих, хто їх має згубити. <laughs> Ну і е, е, ліричне.
А ще?
Тихо війшла, всміхнулась привітно, закутана в пахощі сонця і м'яти. Якщо в нашім домі не стане світла, я знатиму, ти перестала всміхатись. Це надихнуло, цей вірш прочитати надихнули мені наші прожектори. Серед покритих пилом трав дорога мчить удаль незриму. Колись якийсь мудрець сказав, що всі шляхи ведуть до Риму. У цих словах невірна суть, тому й вірить їм не треба. Не всі шляхи у Рим ведуть. Мене вони ведуть до тебе.
До тебе.
Ну і ще одне наостанок. Людоньки, люди, Позичте часу, бо не встигаю, то прилітаю, то відлітаю, жити щасливим чомусь забуваю, серце в гарячих долонях стискаю, що билось тихіше, бо ж розірветься, хтось поруч плаче, хтось поруч сміється, не зупиняюсь, бо часу немає, бо хтось десь давно вже на мене чекає. Минає життя в ось такій круговерті, та будемо чесні, будемо відверті, кому ми потрібні там, після смерті. І знову дорога, і знову на трасу. Людоньки, люди, позичте часу.
Вас.
Дуже гарно, так супер.
Да.
Ви знаєте, ви говорили про те, що запахло в студії окутаними травами. От. Літом, ніжністю. Я згадала, що наші квіти, ці мініатюрні орхідеї від друга і партнера фірми «Ігор».
Я подивився на них.
Ми завдячуємо цим ароматом студії. Ваші вірші надихнули. А зараз реклама.
Більшу частину життя жінка проводить на кухні, а тому дуже важливо, щоб кожна господиня почувала себе у цій кімнаті по-домашньому комфортно. Елітні меблі з натуральної деревини від тернопільської меблевої фабрики «Що білій» ефектно виглядають, максимально функціональні і довговічні. Щоб ви не обрали витриманий модерн чи елегантну кухню, оздоблену вітражами ручної роботи, ваш вибір на вашу користь. Бездоганну естетику та якість кожної деталі гарантують майстри фабрики, виготовляючи дверні блоки соснового та дубового євробрусу. Біла, вулиця Білецька, п'ятдесят шість, телефон двадцять п'ять дев'яносто чотири дев'яносто два. Тернопільська меблева фабрика «Що білій» для людей, як для себе.
Далі буде.
Автопродаж на Т Т Б. Ви хочете продати чи купити автомобіль? Ми допоможемо вам у цьому. Телефонуйте двадцять п'ять двадцять вісім п'ятдесят три. Ми покажемо і розкажемо про ваше авто. Чекаємо вас щочетверга з шістнадцятої до вісімнадцятої години за адресою: Тернопіль, бульвар Тараса Шевченка, сімнадцять, обласна державна телерадіокомпанія. Відеооголошення звучатиме у суботу і неділю о дев'ятнадцятій п'ятдесят п'ять всього за тридцять гривень. Чути добре, а бачити краще. Вибирайте автомобіль, не виходячи з дому. Автопродаж на Т Т Б.
Шановні глядачі, триває ранок з Т Т Б. У нас в гостях учасники і друзі фестивалю «Зустрічі друзів». Володимир Шинкарук, режисер і ведучий, і двоє виконавців одних з моєї улюбленої, однієї моєї улюбленої групи «Краяни», вже були у нас, правда, в студії. Два Сергії, Сергій Старченко, Сергій Бацман.
Сергій, що ви побажали нашим глядачам і вашим глядачам і слухачам? Сьогодні ваш виступ.
Ви знаєте, ми не перший раз на цій славетній землі, Тернополі, і мені здається, от кожного разу ми відкриваємо для себе особливу сторінку з глядачем, тому що люди насправді дуже тепло. Я пам'ятаю цей концерт, коли е, було дуже багато учасників на цьому концерті, і люди практично з першої пісні піднялись. Що може бути для артиста найбільшим нагородою і вдячністю від слухача, якщо вони піднімаються, аплодують, посміхаються, співають його пісні?
Нагородою найбільше.
І це, мабуть, є найвище щастя для нас, артистів. Тому ми дуже вдячні тернопольчанам. І хочемо сьогодні ще раз запросити всіх тих, хто, може, не був на концертах, хто має насправді проникнутися цим ностальгічним концертом. Тому що не так зараз часто буває, це все та ностальгія тих часів, коли нам приносили задоволення, радість, моменти істини, моменти молодості. І тому, хто прийде, той, мабуть, буде насправді задоволений тим моментом істини. І просто місто чудове. Я завжди це говорю, що ми колись першого разу попали дуже давно в це місто і були дуже вражені тим, що чисте, порядне, ну якесь таке європейське місто. І я думаю, воно таким і залишається. І мені б хотілося процвітання вашому місту, хороших, хороших концертів, добрих людей, хороших думок. Ну і хай завжди буде Господь над вами.
Дякуємо.
Я думаю, що самому фестивалю треба побажати ще довгих-довгих років життя, щоб більше на нього приїздили різноманітні артисти, колективи, якісь окремі виконавці, або, мабуть, може, колись і хор треба якийсь привезти сюди, я не знаю. Тобто треба щось двигатись вперед і, і щось нове знаходити. І е, хочу сказати, що з кожним роком у нас на цьому фестивалі з'являється все більше і більше друзів, е, яких ми також вітаємо сьогодні, тут хочемо привітати в прямому ефірі. Так що всього найкращого всім тим, хто нас знає, хто нас любить, і всьому фестивалю, і Сергію Бачинському здоров'я, і хай він і буде таким і далі, далі мотором, який він є,
Йому особливе, особливе вітання. Це енергетика, особлива енергетика.
движняком.
Чотири ночі не спить, очевидно.
Да, вже.
Так, він зустріч...
Він десь ось-ось має завітати до нас до студії, так?
він зустрічає, так, він пісняров має привезти, він керівника ансамблю.
І о сьомій годині зустрів, все, улибка, все нормально, зарядив енергетику, все провів, розказав, все бистро, в нього все молнієносно і, до речі, хай йому ця енергетика, насправді, вона підпитує і нас, і його.
Вже в готелі за цей час чотири чи п'ять разів у нас побував.
Людина насправді мріє і думає про те, що ми. Він музикант в душі, він просто дуже порядна людина. Дай Бог йому здоров'я, всього найкращого.
Друзі є друзі, правда?
Так, я хотів сказати, що хлопці ну, абсолютно точно відображують зараз і стан речей, і наші почуття. Програма «На хвилях ностальгії», яка проходить в рамках фестивалю «Зустрічі друзів», проходить за певним девізом. Він вже визначений і не міняється. Ми не сумуємо за минулим. Ми сумуємо за справжнім. І сьогодні на сцені буде справжня музика, легендарні виконавці. Ну, а фестивалю процвітання ми дякуємо за те, що ви запросили нас на ефір. Ми бажаємо вашому колективу, щоб кожен ранок приносив задоволення і вам, і тим, хто дивиться вашу програму. Я написав пісню, я вже говорив про початок цьогорічного фестивалю, де були такі слова: «Час за мрією іти, дружба завжди поруч з нами. Зустрілись друзі, друзі назавжди, бо поріднилися піснями і серцями». От то я за от таку єдність сердець і пісень в Тернополі, в Україні, у всьому світі.
Дякую, що ви до нас завітали. Усіх, усіх вам благ, творчого натхнення, злетів і міцного здоров'я, щоб все це реалізовувати. Дивимось музичну композицію, а ви мені підписуєте книги.
Обов'язково.
Краяни.
Кинеш кужіль на полицю, сама підеш на вулицю, кинеш кужіль на полицю, сама підеш на вулицю, нехай виші кужі трублять, нехай тебе хлопці люблять. Go, go, baby, go, go, go. Go, go, baby, go, go, go. Go, go, baby, go, go, go. Ти нікого не любила, тільки Петра та Данила. Ти нікого не любила, тільки Петра та Данила. Грицька, Стецька та Степана вийшла заміж за Івана. Go, go, baby, go, go, go. Go, go, baby, go, go, go. Go, go, baby, go, go, go. Трішки ретро-мелодії.
Підеш на полицю, сама підеш на вулицю, нехай миші люблять, нехай тебе хлопці люблять, нехай миші люблять, нехай тебе хлопці люблять.